Води. Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, Любий? Готовий. Взяв Рео. Рео вода для спеціальних медичних цілей. А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках? Так в сільпо. Там же генератори. І старлінки. А ходімо, перевіримо. А ходімо. Генератори вже у сільпо, заряджайся! Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто, чисто стерілакс, дівчатка. Життя як та як як как? після антибіотику, как пробіс так. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами ми зарядять кожну соцмережу. Вигадують ми маси, гарячі, як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують. І всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти. В них завжди на поготові. Творити контент, це важлива робота. Тож само вдарив джойс. Джойс! І за акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо водафон. Ніщо не має завадити новорічному настрою. <рес> Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай KFC Secret Bucket, Залиш номер телефону рідних або друзів і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC – стань секрет центою для своїх близьких. Є знижка на комбі гриб проти застуди. 20% лише до 31 грудня. В найбільші мережі аптек – подорожник. Подорожник знає, що допомагає. 何 <noise>